Я зараз на Хортиці, класна тут погода, природа, як завжди, радує. Але от що не радує, і хочу я вашу думку дізнатися, що ви думаєте про отаке в лапках мистецтво? Для мене це вандалізм. Ну, я розумію, десь на якійсь будівлі, да, на стройки, щось там намалювали. Особливо, якщо це щось гарне і дійсно мистецтво. Але оце, ну навіщо це робить? От природа створила, мільярди років е, стояла ця порода, люди тут відпочивали. І колись, що там, царапали ці надписи, Вася тут був. А от зараз ці балони, фарба. Ну, я вважаю, що це проблема сьогодення у всьому світі. От я бачу, в різних містах бував. Але коли природу так поплюжать, ну це, це дикість.